Це випускник нашого університету, відмінник, без жодної четвірки закінчив університет. І ми гордимося з того, що в нього таке високе патріотичне чуття і така любов до України.
Олександр Коба зі сцени говорить, як боляче дивитися на своїх байдужих однолітків, які гуляють на дискотеках в той час, як за 7 годин дороги від нас війна. Його фільм так і називається «7 годин до війни». Сам автор іще на лікуванні після поранення.
Власне кажучи, вдалося приїхати з лікарні на презентацію фільму, над яким я працював приблизно місяць. Справа в тому, що після поранення, ну, мені було дуже неспокійно сприймати байдужість всередині міста Полтави до жителів, але в той самий час я не міг іти за станом здоров'я воювати.
На війну Олександр відправився всередині травня добровольцем батальйону «Дніпро-1». Кульове поранення отримав у червні. Хлопець переконаний, від своїх же.
Коли я почав порушувати в червні питання про зливи з боку командування, через тиждень за територією військової бази, це, ну, ми вже були в зоні АТО там 3 тижні, я отримав кульове поранення від людини, яка працювала в Омезі. Цю людину ми не змогли знайти, нічого не змогли знайти. І, ну, більшість бійців зараз переконана, що це було зроблено спеціально для того, щоб не порушувалися ці питання.
Вимушений відпочинок дав змогу завершити роботу над фільмом. Зйомки велися і в АТО, і в Полтаві. Головні герої – бійці та волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Усього майже 8 годин хронометражу. Фільм вийшов годинний, події викладені не хронологічно. Спочатку, каже автор, хотіли показати усе по черзі, як готують допомогу, як виїздять із нею у зону бойових дій. Тих, що в кадрі, в залі не було. Волонтери батальйону небайдужих про себе говорять дуже скромно.
Організовуємо там різні збори і так далі, коштів, речей в тому числі. А на ці вихідні будемо збирати теплі речі.
Допомога готується, відвозиться щотижня, і кожного разу волонтери ризикують не повернутися. Педуніверситет – перший вуз, де презентували фільм Олександра Коби. Його побачать і в інших закладах. Мета, говорить автор, достукатися до молоді, розбудити бажання допомогти. В ході презентації збирали кошти на лікування Олександрового побратима.
Кошти будуть збиратися для бійця батальйону Дніпро-1 Дмитра Якименка. Сам він з Дмитрова, навчався в Донецьку. І коли почалися всі ці події, то він вступив до батальйону добровольцем і воював також разом з нашими полтавськими хлопцями.
Те, що вкрай необхідне на передовій, кажуть волонтери і сам автор фільму, це теплі речі. І просять допомоги, щоб наші на сході не гинули хоча б від холоду в окопах.